Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Я Альбрехт Роберт, амбасадор компанії Husqvarna Україна, отримав від компанії три коробки із спорядженням і інструментами для роботи по догляду за деревами. Сьогодні ми ці коробки з вами розпакуємо, подивимося на них ближче, що то є, що то за інструменти. Пішли ми. Так, і так дивимося, що у нас у першій коробці. Так, маємо мотузка. Зараз більш детально розберемо, яка мотузка. Що в цих коробках. Карабіни. Ще карабіни. Так, у цій великій коробці дивимося, що тут у нас. Так, ще коробочки. Зараз будемо читати, що то є. Мотузка. Мотузка для арбористики. Величезний рюкзак. Коробку в одну сторону. Так, і мала коробка ще. Тут, мабуть, саме цікаве. Climbing harness. Система для роботи в кроні дерева. Так, дивимося, що ми тут отримали.
Маємо арбомотузку 11,8 мм діаметром засплайсовану, довжиною 60 метрів. Синього кольору. Теж 11,8, засплайсована, 60-метрова помаранчева. Розпаковуємо, трохи пощупаємо її. Головне з ножом бути акуратним при розпаковці, щоб не пошкодити плетіння. Маємо інструкцію, обов'язково її треба прочитати. В інструкції завжди щось цікаве є. Наш народ привик читати інструкцію вже після того, як пальці пообрізав. Але рекомендую читати завжди інструкції до початку роботи, до використання, неважно якого інструменту. Дивимося. Мотузки з одної сторони у нас засплайсовані. Дуже класна штука. Легко працювати з такими мотузками. Звільняє нас від в'язання вузлів. 60 метрів в одній бухті, 60 метрів у другій бухті. Маємо три типи карабінів. Це теж інструкцію знімаємо. Раз, два, три. І так, покажи ближче. Три типи карабінів. Це в нас є овал, це в нас є напівтрапеція і грушоподібний. Відповідно, так їх поскладую. Відповідно, це несе найнижче навантаження 23 кН на розрив. Цей 24 кН на розрив. От так от. І цей карабін витримує 30 кН на розрив. Круті карабіни. Будемо. Ага, хочу зауважити, вони всі трьохходові. Тобто, щоб їх відкрити, нам потрібно зробити три рухи. Це раз, два, три. Покажу ще раз. Три рухи потрібно зробити. Підняти, прокрутити, відкрити. Це не дрібничка, це дуже важливо, бо на роботі на деревах ніколи перевіряти, чи той карабін відкрився, чи той карабін не відкрився. Ми маємо бути завжди впевнені в тому, що наші карабіни закриті і не відкриються доти, поки ми їх не будемо відкривати. Ось, маємо набор із трьох допоміжних карабінів. Ці карабіни не для клаймінгу, не лазити. На них можна чіпляти спорядження і встановлювати собі на полки на систему.
Дивимося далі. Ще одна бухта мотузки. Це у нас мотузка вантажна. Інструкція. Читаємо обов'язково інструкцію. Так, вантажна у нас мотузка. Діаметром 14 мм, довжиною 60 метрів. Це якраз то, щоб спускати відрізані сегменти. Витримує 52 кілоньютони. Це прекрасно. З одної сторони вона у нас теж, де у нас початок? О! Величезна петля, яка, в принципі, має полегшувати нам труд. Прошито, засплайсовано. Така от інтересна технологія. Мотузка сама в себе заплетена, створюється величезне тертя і прошита для більшої надійності. Відкладуємо в сторону. Карабіни відкладаємо в сторону. Так, продовжуємо. Дивимося, що в нас в цих прекрасних коробочках. В даній коробочці у нас прусік I and I. Що то за прусік? Прусік довжиною 85 см, діаметром 8 мм. Він може служити як для допоміжних робіт, можна через гілку перекинути карабін у нього. Але основна функція робити вузли тертя, такі як свабіш, дістел, мічикан, ензим для роботи на мотузці. Більш детально буду робити огляди кожного виробу по отдільності. Я буду показувати і вузли, як їх в'яжуть, як їх використовують. Але для цього треба підписатися на мій канал. Бажано класти лайки, хаски, фокстер'єри, неважно. Тобто палець вверх. Я буду рухатися, я буду бачити, що ця інформація для вас цікава, корисна. І я буду робити обзори, щоб передати вам свої знання, те, що знаю сам, щоб інші люди теж могли використовувати більш коротким шляхом, тобто не проходити самому цей весь шлях, а вже подивився і зразу використовує людина, практикується і працює, заробляє цим собі на життя. Все, прусик ми подивилися. Далі. Мультислінг довжиною 1,3 мм, діаметром 10 мм. Що це таке? Так, мотузка з вшитим кільцем.
Можна його використовувати як редирект, можна його використовувати як фрікшн сейвер. Можемо так сюди карабін застягнути. І тоді мотузка у нас буде проходити сюди. Зможемо навіть стягувати з гілки. Можемо зробити отак от. Більш детальні огляди потім. Інструмент цей називається мульті слінг. Далі. Стропа для бензопили. Довжиною від 73 см розтягується до 135 см, діаметр 11,5 мм. Має антишок. В комплекті дві резинки для карабіна. Ось так от виглядає. Маємо кільце. От воно розтягується. І тут у нас антишок запакований сюди в цей карманчик. Як він працює? Якщо ми випустили бензопилу, кладемо її на карабін, на карітул, ми промахнулися, піла полетіла, розтягується строп, гасить падіння. Якщо цього мало, цей строп починає розриватися на дві половини. Якщо і цього мало, просто-напросто він відірветься, щоб не потягнути нас з дерева, тому що інколи пилка може застряти в пропилові і сегмент, який ми зрізали, летить вмісті з пилкою, він злітає, тяне цей кусок тяне за собою бензопилу, бензопила пристібнута наглухо до нашого страхового поясу, тяне нас вмісті з собою. Щоб цього не сталося, краще хай вона відірветься, ми залишаємося живі, пилку можна купити, поремонтувати. Головне життя. Повторюю, більш детальні огляди будуть потім. Що хочу показати. Дуже радує мене те, що компанія Husqvarna Україна звертає увагу на дрібнички. А що є тут дрібничка? От тут є у нас таке кільце, яке служить для того, щоб легше цей вузол розібрати, коли він буде у нас на бензопилі. От, наприклад, мій палець – це хвіст бензопили, або кольцо, яке є на бензопилках, на тежках. Закусує і важко розібрати. Але якщо потягнути за це кільце, набагато швидше можна цей вузол розібрати.
І зекономити на цьому деякий час. І сили, і нерви. Добре. Рухаємося далі. В цій коробці у нас Friction Saver. Двохметровий діаметром 12 мм. Як він виглядає? Маємо два одинакових кільця. Одно кільце тут зашито, інше кільце в нас на прусіку. Прусік можна зняти. Рухається. Уявімо, що це гілка, де ми його закріплюємо. От. От тут ми пропустили свою робочу вірьовку. Уже користуємося засплайсованою. От тут рухає, тут вона буде рухатися. Маємо от такий от конус в комплекті. Діаметр даного кільця менше, як ці. І наша робоча вірьовка проходить через мале кільце і через ці кільця. Кільця великого діаметра. Мотузка в них рухається легко. Це невідчутно, коли ми працюємо на землі, але коли ми працюємо наверху на дереві, тоді, рухаючись в кроні, ми відчуваємо, наскільки легко чи важко в відповідності до діаметрів цих кілець. Конус може тут бути до кінця роботи. Коли прийшов час його забрати, ми от протягнули, він тут зацепився, і от таким от методом ми стягуємо з верхівки дерева, з гілки, на якій він був закріплений. Це так коротко про роботу Friction Saver, але детальніше будуть відоси прямо в кроні дерева, щоб було більш зрозуміло, як працює, як його використовувати, які плюси, які переваги, плюси, мінуси. Про все буду детально розповідати. От. Остання коробка. Це в нас охватка, мотузка, мотузочна охватка. Що ж вона складається?
Так, мотузка довжиною 4 метри. Прусік, карабін тріактовський і блочок. Даний вузол у нас Дістел. Ще один прусік із ковшом. І ще один карабін у нас тріактовський. Навколо ствола ми застрахувалися, прикріпили до себе і рухаємося в кроні. Якщо використовуємо цей ковш навколо гілки, наша охватка, так як має довжину 4 метри, перетворюється ще в одну лінію, яка нам служить для того, щоб нам легше було працювати в кроні. Там може бути у нас одна наша основна лінія, а ця охватка перетворилася на додаткову. Добре. Добре, рухаємося далі. Дивіться, який прекрасний рюкзак для інструмента. Об'ємом 70 літрів. Металева фурнітура. Зараз розкриємо, подивимося, як він виглядає. Так, клапан 70 літрів. Застежка. Загружаємо сюди мотузки. Так, давайте мотузки завантажимо. Так, одна бухта, друга бухта. Одразу цепляємо карабіни на свої міста. Так, затягнемо його. Раз. Карабін. Де ще у нас можна карабіни кріпити? Можна ще тут кріпити карабін. Дивимося, що у нас всередині. О, тут теж. Кладемо перчатки чи бутерброд. І сюди закріпимо карабін. І маленький карабін десь. Раз. Це виходить огляд у оглядові. Три. Все, карабіни на місцях. Наприклад, бутерброд. Затягнули. Маємо карманчик для аптечки. Це світловідбивне.
Запакували. Так, закріпили. Для швидкого доступу є у нас от такий от прохід тут. Ще карман. Добре. Це ми показали. Більш детально буде ще огляд уже укомплектованого моїм спорядженням. Як я його укомплектую. Добре. Пауза. Так, і на десерт я залишив систему. Дивимося систему. Розпаковуємо нашу систему. О, це фантастика. Це просто фантастика. Я мушу одягнути прямо тепер. Одягнути, поміряти, подивитися. Так, є у нас тут якісь замки. Так, замочки розстібаємо. Два замки, допоміжний і основний. На бедрах теж два замки, допоміжний і основний. Так, добре. Примірка. Так, основний. Ні, ні, допоміжний. Чик. Під час роботи виставлю ідеально, як що має бути, як мають бути зажаті бедра, як на поясі. Добре. Це допоміжні лямки, а от у нас основні. Основні затягується, підстроюється під свої розміри і під час роботи це одягаємо сюди. Промахнувся. Добре. Бедра. Так, де ти? Ого. Раз.
Два. Два бріджа, на одному з них кільце, інший для допоміжної лінії, зв'язані бочками. Зверніть увагу, і навіть прошиті, щоб не боятися, що воно у нас розповзеться, роз'їдеться. Кінці у бріджів теж прошиті. Добре, от так от я виглядаю. Отак ззаді. Добре, дивіться, тут у нас даний пояс є конструктором. Кожен устанавлює собі полочки на свій смак. Сюди, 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 хто як хоче. Навіть сюди можна собі полочки на бедра прикріпити. Це вже на власний смак. На вкус и цвет фломастеров нет. Вот. Більш детально зроблю обзор під час роботи. Під час роботи чи по видаленні дерев, чи по догляду. Ну, я в основному працюю по видаленні не аварійних, а небезпечних дерев. Допустили ми їх до того, що вони стали небезпечними. Будемо з тим боротися, будемо боротися з тим, щоб наші дерева стали не небезпечними, а здоровими, доглянутими. Добре. Все, зробили ми розпаковку. Ще раз повторю, що в нас? Що ми сьогодні побачили? Мультислінг, прусік, страховка для пили, позиціонер, work positioner lanyard, ну, охватка по нашому. Friction saver. Так, це до пояса. 60-метрова мотузка для арбористики, засплайсована вантажна мотузка для рігінга. Система, рюкзак, в який це все можна буде скласти і йти на роботу. Карабіни. Так, ще тут спрятані карабіни.
Ставимо лайки, пишемо коментарі і головне, підписуємося на мій канал. Далі буде цікавіше. На кожен інструмент я буду робити детальний огляд, свою думку висказувати, ділитися ідеями. Пишіть. Всього найкращого. Слава Україні! По скрипту. Дані товари, дані інструменти, спорядження, те, що ми сьогодні розглядали, є в наявності у дилерів. Звертайтеся до дилерів, питайте, цікавтеся, вони вам пояснять, об'яснять те, що знають, але саме головне, вони вам скажуть, скільки це все коштує по отдільності. Питайте у них, цікавтеся. Всього найкращого. З вами був Альбрехт Роберт. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі!